Слава Україні! Сьогодні будемо будувати автоматичну ферму картоплі. Будуємо десять на десять. Так, далі відраховуємо п'ять блоків і ламаємо цілий рядок. Тепер заставляємо redstone блоками. Тепер ламаємо блок з будь-якої сторони і ставимо блок редстоуну. Ще і ставимо скрині і під'єднуємо до них воронки. Тепер ставимо колії так, тако зігзагом і на блоки редстоуну ставимо електричні колії. Тепер тако завертаємо і робимо зігзагами. Тепер має вийти така замкнута колія. Тепер на колію ставимо землю дев'ять на дев'ять. Ставимо вагонетку з воронкою. Тепер відраховуємо чотири блоки по діагоналі і ламаємо на п'ятому. Наливаємо воду і на нього компостер. Це буде центр нашої грядки. І по колу обводимо блоками. Ставимо огорожу мінімум в два блоки. Тепер для зручності ми можемо збудувати драбину. Ось так. Ставимо двері, кнопку ось тут, ось тут, і тепер спахаємо землю. Вкриваємо кришею, саджуємо города. Тепер е, призиваємо селянина. Кидаємо селянину вісім стаків картоплі або того, що ви будете садити. Ми збудували автоматичну ферму картоплі. І всім до зустрічі!